З першого вересня набрав чинності указ президента про строки проведення чергових призовів громадян України на строкову військову службу та звільнення в запас військовослужбовців у дві тисячі чотирнадцятому році. Скільки людей підлягає призову у Галицькому районі і скільки несуть службу у зоні АТО, цими питаннями цікавилися наші журналісти.
З квітня місяця поточного року в районі мобілізовано вісімдесят три військовозобов'язаних, які несуть службу у різних військових частинах. З них у зоні АТО перебуває вісімнадцять осіб.
Люди, які в квітні місяці були призвані, деякій частині по можливості, тобто дають, надаються відпустки. Вони прибули додому, знаходяться в короткочасній відпустці. По закінченню цієї відпустки вони відправляються назад в свою частину. Такої, як ротації військовослужбовців чи їхньої заміни, на сьогоднішній день немає. Тобто ми призиваємо нових людей, а ті, котрі проходять службу в частини, частину не розформовують і цих людей не демобілізовують до відповідного указу. шостого вересня ми закінчили призов військовозобов'язаних по мобілізації. Тобто по закінченні дії указу президента про часткову мобілізацію, ми на сьогоднішній день, починаючи з шостого вересня, не можемо призвати по мобілізації, тому що дія цього указу була чинна сорок п'ять діб. сорок п'ять діб ми з липень, серпень, вересень призивали. І зараз ми призиваємо тільки добровольців, які підписують короткотерміновий контракт з військовою частиною на термін до закінчення кризового періоду.
Згідно указу президента, який набрав чинності з першого вересня поточного року про призов громадян України на строкову військову службу, він проводитиметься у жовтні-листопаді. Призовники не будуть служити у зоні проведення антитерористичної операції.
З цією метою в Галицькому і Рогатинському районі проводяться підготовчі заходи. Ми, починаючи з шістнадцятого вересня, викликаємо юнаків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років на медичні комісії для визначення стану здоров'я цих призовників і їхньої придатності до строкової служби. Проводимо вивчення особистих якостей призовників. Тому призовникам віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років необхідно прибути на призовні дільниці в місті Галич, Майдан Різдва тридцять три, і хто проживає в Рогатинському районі, місто Рогатин, вулиця Івана Франка, на час і дату, визначених у повістках. Якщо повістки до них не дійшли, значить вони самі мають прибути, починаючи з першого жовтня, відповідно указу президента.
Підлягають призову у Галицькому районі вісімсот шістдесят дві людини. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.